Щоб ми почали слухати Духа. Бо ті, що за Духом ходять, каже апостол Павло, ті прагнуть і отримують, і приносять Богові любов, радість, мир, довготерпіння, вірність, доброту, здержливість, лагідність. Ці плоди Святого Духа наповняють серце. І знаєте, що відбувається, браті і сестри, тоді? Ми встаємо через падіння Його. Він падає, щоб ми вставали, щоб ми були над тілом, щоб ми вернулися до Духа, щоб наш дух знову з'єднався з Святим Духом, почув цей голос і знову вставав і йшов. Господи, дай нам ласку, щоб від сьогодні ми чули Тебе, прийняли Тебе, боролися зі своєю тілесністю та вставали і йшли за Тобою завжди. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.